Всім привіт! Мене звати Юлія і ви на каналі про в'язання. Давненько мене не було, тому не будемо затягувати із вступом. Відразу запрошую вас до перегляду і бажаю вам приємного перегляду. Так, до вашої уваги моя перша робота — павутинка чи не павутинка, я не знаю, светрик зв'язаний рисом. Рис називається ця в'язка, чи як? Лицьова виворітня, а в іншому ряду навпаки, там, де виворітня, в'яжемо лицьову, там, де лицьова, виворітню. Так, в'яжу це із Gazzal Exclusive. Пряжа мені подобається. Тут, так, сяду, бо мене не видно. Тут у нас 60% Superwash Merino Fine, 10 Super Kid Mohair і 30 Mulberry Silk. Я дивилась в інтернеті, Mulberry Silk – це тутовий шовк, і це, типу, хорошої якості шовк. Не знаю, наскільки турки правду пишуть, але нитка мені дуже подобається. Але я в'язала це без такого ентузіазму, я не могла ніяк, бо так довго йшло це все. <laughs> Я зв'язала, я зрозуміла, що мені хочеться його в'язати далі, коли вже в мене була перед і спинка, і коли я це приміряла. І наче лягає на мене так, як я собі уявляла. Ну, тут у мене, бачите, в двох рукавах вставлені спиці. Вони поворотними рядами, я потім буду це зшивати. Так мені цікавіше в'язати, бо я трошки той рукав, трошки той рукав, в'яжу це на четвірці, ниточка дуже тонесенька. 5 мотків вже я вив'язала, я вже навіть шостий вив'язала. Я не можу знайти ніде цю пряжу. З інтернетом, з магазином, інтернет-магазином Novella House у мене вже така комічна історія, бо я вже їм <laughs> разів 5 робила замовлення, в них пише на сайті, що є, мені перезвонює потім Іван, не знаю, хто вам дзвонить, мені дзвонить Іван і каже, в нас немає. Ну, а я ж один моток не буду замовляти, ти кидаєш ще в кошик якісь спиці, якісь там ще нитки, і виходить, що тобі передзвонюють і кажуть, ну, все є, крім цього одного мотка. Я чогось думала, що це буде четвертний рукав, і мені вистачить одного мотка. І так я дразнила <laughs> інтернет-магазин Novella House, мабуть, разів, ну, не 5, 3 точно. Тобто в них стоїть інформація, що є пряжа, я її замовляю, вони мені пишуть, я там замовляю 3 мотки, вони мені пишуть, є один. Я кажу, добре, окей, один, але приберіть інформацію із сайту, що у вас є багато цієї пряжі. Добре, добре, я в'яжу, ну ж кажу ж вам, не дуже якось я весело в'язала, в'язання йшло туго, от повільно дуже, і я не поспішала. Ну, вив'язала ті мотки, думаю, піду ще раз замовити, же ж треба дов'язати той четвертний рукав. От, це вже 6 мотків. От шостий моточок. І оце, типу, якби цей четвертний рукав.
Знов іду в магазин Новела Хаус. Ну, тобто я чого туди йду? Бо я ніде більше його знайти не можу. Його немає ніде. Якісь кольори є, інші різні. Оцього молочного такого, хоча він на сайті білий пишеться, ніде немає. Або оптом тільки. Опт — це така упаковочка, і там 5 чи 6 моточків. Мені не треба 5 чи 6 моточків. Ну, одним словом, така ціла епопея була по пошуку цієї пряжі. Я знову в Новела Хаус бачу, є два мотки в наявності, замовляю цих два мотки, вони мені перезвонять, кажуть, немає. І знов кажуть, ну а те все решта є. Я набрала вже купу всяких спиць і іншої пряжі, яка мені геть там на щось далі треба буде, і так і не можу придбати. І три рази, напевно, я казала представнику, хто мені телефонує, ну приберіть ж інформацію з сайту. Ну я не знаю, я така прямолінійна людина, мені хочеться, ну, інформації чесної, відвертої. Я полюю за цим мотком, одним або два, скільки буде. Ну от я ж уже вам кажу, що це вже я один вполювала в іншому якомусь магазині, і це четвертний рукав. І знов думаю, ні, треба в'язати далі, щоб був повний рукав, і хоби ще один моток. І знову його ніде немає, і знову в Новела Хаус пише наявність один моток. Ну приберіть же ж його. Я не знаю, може це якийсь маркетинговий хід, щоб... Не знаю, ну як так поставити нема в наявності? Ну нема, для мене цей моток – це рятівне коло якесь, і я хапаюся за цю інформацію. Один моток в наявності. Я хапаюсь, замовляю, знову мені дзвонить цей Іван і знову каже, у нас немає в наявності. Ой, вибачте мене, Новела Хаус, ну <laughs> мені треба був моток пряжі. В цій такій епопеї я знайшла якось, просто пряжа магазин є. Там теж стояло в наявності, але передзвонили, мені сказали, що один моток, я його схватила, це був шостий моток, оце я його вив'язую, ось. І потім десь, не знаю, абсолютно, я вже навіть не запам'ятала, якийсь це не досить такий відомий магазин, я знайшла ще один моток. І алілуя, у мене є один моток, дов'язати цей светрик, коли я на себе приміряла, мені дуже подобається, це прямо те, що я хотіла. Коли я завершу, я вам покажу зблизька. Значить, тут горловинка залишилась. Тут, напевно, якийсь... Чесно, я би залишила і так. Так, тут десь моя нитка ще торчить. Але, напевно, треба якось обробити, щоб був завершений виріб, то, напевно, я якийсь айкорд, наскільки це можливо, дуже тоненька, дуже така м'якенька, приємна ниточка. І оцей моток уже вив'язую до кінця рукави, і в мене буде готовий виріб павутинка. Правда ж, можна назвати це павутинкою? Я знімаю без голови до кінця, але я ще і плюс до того дочекалася, коли в хаті супер світло, коли дощ іде, пасмурна погода, але я і так дуже вже затягнула з цим відео, немає коли знімати. Тому вибачайте. Ось моя павутинка. Спиці брязкають. У двох рукавах в мене ставлені спиці. Казала, що це на четвірці, так я в'яжу.
Ось. Ну, у вас таке буває, от ви в'яжете, в'яжете, і якось немає натхнення. Ну, в'яжеш, бо я не люблю закінчувати. Я не закидаю ніколи практично, я все дов'яжу. Ну, хай трошки полежить, але я потім все одно дов'яжу. Але я в'яжу, тому щоб не кидати. Так само книжку якусь читаю, якщо мені не подобається, я все одно дочитаю. І коли тільки я вже почала рукави і приміряла це на себе, мені супер сподобалося. У мене немає, до речі, в гардеробі павутинки і не знаю, я задоволена. Все, буду дов'язувати далі, але вже трохи розвела процесів, зараз вам покажу. Не знаю, <laughs> дівчина без голови, жіночка без голови сьогодні в кадрі. Не знаю, коли я це все позакінчую. Захотілося мені, дівчата, пов'язати з бавовни. Не знаю, я не люблю зазвичай такого заняття, а то мені захотілося, плюс в мене донька попросила топ з бавовни. Тому я пробую. Я знайшла отаку пряжу в себе. Лана Гроса. Не знаю, як це читається. Оце тусор. Я не знаю, на якій це мові навіть написано. Пряжа має в складі 45% шовк, 32% бавовна і 23% поліамід. Видно вам? Добре. Так, значить, що у нас тут по метражу? В 50 грамах 100 метрів. Нитка така, зараз я вам десь витягну. Вона така з вкрапленням всяких, я не вкрапленням, ну вона неоднорідна така, бачите? Тут від ніжного такого салатового до якогось темно-зеленого, сірого, щось таке рябеньке, дуже приємне. Я захотіла пов'язати і зв'язати якийсь топ, і взяла для цього журнал. Думаю, мені зручно, коли переді мною лежить якийсь візерунок, і я собі зразу в'яжу, не дивлячись, не гортаючи, не шукаючи його в інтернеті. Знайшла отакий журнал, це за лютий 2017 року, це український журнал, просто, ну, звичайно, що він на російській мові тоді виходив. Чому так в таких кольорах блакитно-жовтих? Може, це, <laughs> не знаю, не до Дня ж Незалежності, бо лютий місяць. Ну, одним словом, кілька моделей є тут, бачите, в таких тонах. І я зараз дивлюсь на цей журнал, і мені якби багато що тут подобається. Колись, я пам'ятаю, я колись його придбала, то я щось прогорнула, нічого не зачепило моє око. Бачите, шортики навіть є жовті. Але далі там вже немає жовтих із синім. Там далі є друга частина. І там мені сподобався топ. Я зараз вам його покажу. І мені сподобався, і сподобався доньці. Я його їй відправила, вона вибрала.
Вона погодила, вірніше, вибрала. Так? Ось таким візерунком мені хочеться отак зробити постійно, знаєте. <laughs> Так, це модель 32. Дивимося тут у варені всередині інструкції знаходяться. Ось ця інструкція. Ось візерунок. Так. І ми бачимо, що це зшивний виріб, ну, зазвичай в журналах зшивні вироби, в основному в старих журналах, так, зшивається по плечу, і ось тут от додаються петельки на рукав. Тому в'яжеться два полотна окремо, спинка і перед, з додаванням петель для рукава. Ну і, звичайно, що має досягнутися цей ефект. Ну, він має бути такий в обліпочку, цей топ, бо це для дівчини 18 років, 19 вже це для моєї доньки. Тому я в'яжу ось вам ще візерунок. Візерунок не складний. В одному ряді робите накиди, накидаєте, в іншому цих 5 петель разом пров'язуєте шляхом лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І знову робите 5 петель. Ну, я такий ще так пояснюю. Я тому і не знімаю майстер-клас, бо я не вмію пояснити нормально. І в мене, я зараз вам покажу, що в мене виходить. Мені дуже подобається. Та пряжа, яка в журналі, вона стрічкова. І там інша, там пряжа тонша, напевно, тому що там на 99 петель. Я набрала на 99 петель, то воно на мене виходить і таке вільне. А мені треба отакий топик. Топик в обліпку на мою доню. От виходить це полотно. І мені дуже подобається таке весняне. Якось мені здається, що тут темно, хоча я знімаю біля вікна, і воно вам сіріше показує. А воно таке, знаєте, таке весняне, ніжно-зелене, салатове. Ну, я дов'язала до того моменту. Ще зроблю цю діляночку одну тут з лицьових петель і почну вже додавати. Бо треба, щоб цей топ, ну, не те, що був поверх пупа, але щоб якраз закрив пуп, але не заправлявся в джинси, в шорти, щоб була відстань між висотою поясом шортів і закінченням цього топу. Ну, отак я вам поясню. <laughs> Отакий в мене процес.
Тепер трошки про в'язання із Alize, ненависної багатьом, <laughs> а мною дуже любимої пряжі Alize Lana Gold Fine. Перед вами чергова лопапейса, ну, початок, так. Горло високе, тому що я люблю такі горловини, я не ношу шарфів, це мені дуже зручно взимку. Схема ось. Давно заготована, думаю, чого буде лежати, попробую. На темному, світлому цим вензелі зв'язати буде непогано. Придбала пряжу, ось колір коричнево-сірий такий, не знаю, ну мені подобається колір. І в'яжу. Значить, отут я зв'язала, гапличок десь у мене стоїть, так, 8 рядів. 8 рядів я зв'язала, і я в'яжу жакард без протяжок. Якось навчилася зразу, тобто я із тих, хто зразу в'язала без протяжок, і якось я не можу в'язати з протяжками. Я дивлюся дівчат відео, у нас є досить пристойні дівчата, українки, зокрема Юля. Привіт тобі, Юля, із каналу Калейдоскоп пряжі, яка вив'язує ті кокетки, я не знаю, там шаленими темпами, і вони з протяжками, бо Юля каже, що петля якось не так лягає, та петля, через яку я підхоплюю, ну не я конкретно, а через яку підхоплюється нитка, то типу якось не так виглядає петля, і Юля більше до вподоби їй, коли є протяжки. Ну, я думаю, а чого буду морочитись, попробую теж. І я не можу, <laughs> дівчата. Ну, те, що мені це не подобається, це окрема історія. Ну, я навіть зараз не про це. Я про оці протяжки, от конкретно перший ряд. Перший ще, можливо, і не так мені заважає, а от уже другий, третій, я вам зараз поясню. Бачите, перший ряд у нас іде дві петлі. Спочатку в мене вони коричневі, потім оця ніжка оцього візерунку — це 7 петель світлих, і потім знову 3 коричневих. І типу через 5 коричневих, грубо кажучи, ми в'яжемо 7 білих і чергуємо 5, 7, 5, 7. А от другий ряд, тут уже в нас іде 11, тут 5 і 6, 11. Тобто через 11 коричневих іде одна біла. О Боже! І оце висяче, ну, ви бачите, оце висить, і потім я одну пров'язала. Далі думаю, що ж так багато висить, підхвачу там десь, бо я просто не можу. Ну, чесно, я не вмію, десь знов висить.
І воно не дає надіти цю всю
конструкцію на голову. Тобто горловина дозволяє. Ну, я одною рукою знімаю, але повірте, горловина дозволяє, я прямо в потягу поміряла, що все з горловиною все добре. А зараз Оцей перший ряд і наступні два. Дуже великі ці протяжки, і ну, я не знаю, мені здається, що вони і не натягнуті, хоча треба, щоб погляд професіонала <laughs> був на це. Ну, я не можу, ну мені оце, от, бачите, воно не дає, от натягнута нитка, вона не дає пружинити. Я згодна, що, може, я недостатньо послабила її, але якщо б я її ще послабила, воно взагалі висіло отак отут такими. Тут теж не супер красиво виходить у мене, бо ж ну, нема схеми. Знаєте, коли ти в'яжеш, коли я в'яжу жакард без протяжок, через кожних три петлі максимум я підхвачую петлю, і воно все приблизно
однакові дистанції підхоплення ниточки, і тому ззаду такий теж візеруночок виходить. Мабуть, якщо протяжки великі, то і теж буде візеруночок ззаду, но не знаю, у мене десь руки, напевно, не з того місця, я не вмію в'язати з протяжками, я, мабуть, не надаю достатньо отут відстань, і воно не дозволяє пружинити. Ну, як зараз я можу показати одною рукою, тобто оце недостатньо натягується, бо зафіксовано. Ну, типу, це і само собою зрозуміло, що якщо в'язати дуже туго, то полотно буде дуже туге і воно буде не еластичне. Мені здавалося, що я не в'яжу туго. Одним словом, я зараз це помітила, я в'язала б далі, але я хотіла зняти шортс.
І почати, типу, перший шматочок, як воно початок було, потім далі в тенденції, як я в'язала, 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 ну і потім в кінці це цілий светрик. Коли там буде кінець, то процесу невідомо. Але, я думаю, зніму початок, і я <laughs> не змогла вдягти це на голову. І тому-то треба це розпустити і все-таки в'язати моїм перевіреним способом. Або ще є можливість оці от розрізати нитки, великі протяжки, і там десь підхвачувати, тоді це полотно між ними буде пружинити і дасть можливість натягнути мені це на свою голову. Але якщо я таке зроблю, то це треба буде, це ж з кожної цієї протяжечки треба буде два хвостика зафіксувати тут. І, ну, теж буде купа хвостів, купа вузлів. Напевно, я розпущу. 8 рядів — це небагато. Я зв'язала ось один оцей такий вензель, чи як це назвати. Ой, не знаю. Переробила, дівчата. Переробляючи, прибрала отут оцю, отам, в попередній версії була отут така ніжка, типу як 7 петель було початок. Я його прибрала, воно мені і так не подобалось. Ну, якось не знаю, от так мені краще. Воно мені тоді не подобалось, зараз я думаю, треба його прибрати. Петлі ще кострубаті.
І так, і де тут у мене? Ось у мене початок ряду, і я його ставлю зазвичай на, знаєте, де в мене початок ряду завжди? На лівій ключиці чи лопатці. Ну, одним словом, не по центру цей початок у мене, а так збоку. Пров'язала вже більше, ніж було, звичайно, що. І я вже вив'язала всі прибавки, які передбачає схема. Мені залишилося по візерунку 20 рядів, і я бачу, що це мені маленький діаметр <laughs> кола. Це на дитячі плечі поки що. А 20 рядів ще візерунку, які лишилися, вони вже не передбачають прибавлянь. Тому я буду десь їх сама мудрувати, додавати. І плюс до того мені хочеться, щоб візерунок був довший, тому, можливо, я ще там сама щось домалюю, якісь, не знаю. Ну, тобто, отут уже рапорт. Я, до речі, не порахувала, скільки зараз тут петель. У мене 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Ось рапорт із, скільки там було на початку? Із 12 вже в мене збільшився до 28. І все. І далі так і залишається, тут не додається більше петель по схемі. Ну нічого, я щось продумаю. Дивіться, як це виглядає. Воно мені налазить на голову, прекрасно сідає. Я зараз вам ставлю збоку, як то воно зараз на плечах, можливо, вже вставила. І подивіться, що на звороті. <laughs> Отаке в'язання, якщо в'язати моїм способом. Тобто візерунок прослідковується лише ось. Так? На схемі це оці от штуки. От. Тепер такий трошки шматочок цікавий, нема толком де це зняти. Ну ось, демонструю вам, от де моє плече. Тобто видно, що мені маленька ця кокетка, її треба, як це зверху зняти? О, її треба, ясно, що посадити на мої плечі, і треба ще тут попрацювати і домудрувати ще прибавки. А загалом, ну, тримаючи телефон в одній руці, так, оце задня частина, це просто зараз я повернула, щоб не втратити ці петлі, бо якраз ось межа. Ну, ви зрозуміли, так?
Дурацький шматок, але для наглядності я мушу його вам показати.
Все, дівчата, буду завершувати. Чесно скажу, що я не доробила так, як планувала. Я хотіла, щоб відео завершилося готовою павутинкою, але я її не встигла довести до толку. Сподіваюсь, що наступне відео розпочнеться з готової роботи, в цьому є якийсь позитив, і сподіваюсь, що мені вдасться скоротити дистанцію між часом виходу нових відео. Ви бачите, що я і так початок і завершення різне, тому що я те не актуальне вже той кінець, який я записала раніше, я там говорила певні речі, які вже не актуальні, тому я вже видозмінилася трохи <laughs> з того часу, і вже відцвітає моя квіточка. Нічого. Сподіваюсь, що я зараз записую завершення цього відео і зразечку буде початок нового. Дякую вам всім за перегляд. Залишайтеся всі здорові, залишайтеся на позитиві, вірте в нашу перемогу, в наші Збройні Сили і підтримуйте наших хлопців. Всіх люблю, па-па!